Дітки, наша машина дуже сумна, тому що у неї нема гаража і просить допомогти збудувати гараж. Гараж – це такий будиночок, де вона зможе відпочивати. А збудувати ми зможемо ось таких цеглинок. Пригадуємо, у неї є довга вузька сторона, коротка вузька, широка довга сторона. Беремо дві цеглинки, ставимо їх на довгі вузькі сторони одна напроти одної. Тепер широкою довгою стороною прикладаємо позаді цеглинок. Малята, ще зробимо дах, бо якщо піде дощ, то машина промокне. Широкою довгою стороною накладаємо на цеглинки. А тепер можна пограти машинкою та заховати її у гараж. Молодці, дітки, у вас все вийшло? До нових зустрічей!